І так, це збірник усіх моїх відео про Галілеєві супутники Юпітера. Перший галілеєвий супутник Юпітера Іо. Іо є одним з чотирьох галілеєвих супутників. Із чотирьох галілеєвих супутників Іо є найближчим супутником до Юпітера. Діаметр Іо становить три тисячі шістсот сорок два кілометри, що робить Іо четвертим за розмірами супутником у сонячній системі. Також на Іо є бурхлива вулканічна активність. На поверхні Іо було зафіксовано десятки діючих вулканів. І ще дуже багато неактивних вулканів знаходиться на його поверхні. Іо є самим вулканічно активним об'єктом у сонячній системі. На його поверхні розливається дуже багато потоків гарячої лави. Іо обертається навколо Юпітера на відстані чотириста двадцять дві тисячі кілометрів і робить один повний оберт навколо Юпітера за сорок дві години. Також у Іо дуже дивний колір поверхні. Скоріш за все, такий колір викликаний великими покладами сірки на його поверхні та у надрах Іо. Другим галілеєвим супутником Юпітера є Європа. Європа є найменшим з чотирьох галілеєвих супутників. Її відкрив Галілео Галілей сьомого січня тисяча шістсот десятого року. Європа обертається навколо Юпітера на відстані шістсот сімдесят тисяч кілометрів і робить один повний оберт навколо нього за три з половиною дні. Діаметр Європи становить три тисячі сто тридцять вісім кілометрів. Також, завдяки достатньо рівній і молодій поверхні Європи, учені з'ясували, що, скоріш за все, під поверхнею Європи знаходиться океан з рідкої води. І, можливо, у тому океані рідкої води може знаходитися позаземне життя. Ну а середня температура на поверхні Європи становить приблизно мінус сто сімдесят градусів по Цельсію. Третім галілеєвим супутником Юпітера є Ганімед.
Ганімед є найбільшим супутником Юпітера та найбільшим супутником у всій сонячній системі. Його діаметр становить п'ять тисяч двісті шістдесят вісім кілометрів, що робить його на вісім відсотків більшим за Меркурій. Ганімед обертається навколо Юпітера на відстані один мільйон сімдесят тисяч кілометрів і робить один повний оберт навколо Юпітера за сім цілих одну десяту доби. До речі, хоч Ганімед і більший за Меркурій, але його маса складає лише сорок п'ять відсотків від маси Меркурія. Але серед супутників він має рекордну масу. Маса Ганімеда перевищує масу місяця аж в два рази. А ще у Ганімеда, можливо, як у Європи і Каллісто, під товстим шаром крижаної поверхні може знаходитися океан з рідкої води. А цікавою особливістю Ганімеда є те, що це єдиний супутник, який має магнітосферу, яка, скоріш за все, створюється конвекцією у рідкому ядрі Ганімеда. Останнім, четвертим галілеєвим супутником Юпітера є Каллісто. Каллісто є другим за розмірами супутником Юпітера та третім за розмірами супутником у Сонячній системі. Його діаметр становить чотири тисячі вісімсот двадцять кілометрів, що робить його трохи меншим за Меркурій. Каллісто обертається навколо Юпітера на відстані аж в один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч кілометрів і робить один оберт навколо Юпітера за шістнадцять цілих сім десятих доби. Також Каллісто є найвіддаленішим від Юпітера серед чотирьох галілеєвих супутників. До речі, Каллісто завжди повернена до Юпітера лише однією своєю стороною. Також Каллісто оточена дуже розрідженою атмосферою, що складається із вуглекислого газа. А ще існують припущення, що під твердим шаром крижаної поверхні у Каллісто може існувати океан з рідкої води. А цікавою особливістю Каллісто є дуже давня поверхня, що майже вся вкрита кратерами. Щільність кратерів на поверхні настільки велика, що майже кожен новий ударний кратер накладується на інший або з'являється так близько, що руйнує попередній.
І так як на всіх супутниках Юпітера, на Каллісто дуже низька температура. Середня температура на поверхні Каллісто становить мінус сто двадцять градусів по Цельсію. І так, у цьому відео ви почули багато цікавої інформації про Галілеєві супутники Юпітера.